Ласкаво просимо до нового навчального відео Siemens Connected Home. У цьому відео ми побачимо, як під'єднати розумну розетку. Отже, розумна розетка це європейська розумна розетка, як ви можете бачити ось тут і ось тут. Перший крок для під'єднання цієї розумної розетки до Хаба це відкрити мобільний застосунок. Відкрити застосунок Connected Home – та перейти в самий верх, натиснувши на маленький плюс, щоб додати пристрій. Ви бачите цей значок, який каже розумна розетка. Я натисну на нього, і застосунок повідомляє, що потрібно натискати 3 секунди, поки світлодіод не загориться зелений. Отже, перше, що потрібно зробити, це вставити пристрій у розетку. Ви бачите, тут маленький світлодіод на кнопці. Я натискаю на нього три секунди, і ви бачите, що світлодіод починає миготіти. Тепер я підтверджую в застосунку, і пристрій почне під'єднуватися. Ви бачите, що на хабі світлодіод ZigBee миготить, і коли пристрій під'єднається. Світло світлодіода стане постійним, що щойно сталося. Окей, ви також бачите це в застосунку. Тепер пристрій готовий. Мені потрібно визначити, в якій кімнаті я хочу, щоб цей пристрій був. Я оберу вітальню. Розумна розетка це гарна назва для мене. Тому я залишу її. Зберігаю і це все. Тепер ви бачите, що у мене є розумна розетка у вітальні. Це було дуже швидко, чи не так? Ми дуже пишаємося тим, як легко під'єднати пристрій до нашої системи Connected Home. Ну, Якщо я відкрию її, то я можу побачити історію, налаштувати розклад для цього пристрою і навіть увімкнути або вимкнути його на цій сторінці. Ви бачите, що вона була увімкнена. Тут я її вимикаю. Так само на сторінці деталей пристрою посередині, якщо я натисну, я можу увімкнути або вимкнути її. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.